Я великий прихильник ЛГБТК спільноти. Однак я вирішив, що плюси можуть піти на можна просто доліпити плюс наприкінці і сподіватися на мою підтримку. Мені потрібно більше інформації. Припустимо, я проводжу співбесіду і кажу у вашому резюме написано, що ви деякий час провели у в'язниці. Через що це було? Но ухилення від податків плюс. Але ж ви пробули у в'язниці 15 років. Багато наплюсував. Плюс це парасолька, з якою можна вийти сухими з води. За цими стандартами Дісней міг би почати показувати порно. Бо він зветься «Дісней плюс.